Давайте, коротше, якщо це відео <laughs> набере п'ять лайків.
Ай, що таке? Що за така штука?
п'ять лайків, я сюди на велику їду з дому.
Як я тут?
Сюди дофіга їхати. І буду записувати своє страждання на відео.
Ану.
<laughs> Починається наша подорож. Сьогодні ми їдемо. А ну, знімай мене тепер.
Знімай мене тепер.
Сьогодні ми їдемо на.
Ви замітили, що в Колі нова борода? Поставте лайк або коментар, якщо вам сподобалось.
Коротше, ми сьогодні їдемо на Камен Дел.
Камен Дел, Камен Дел.
Камен Дел. Камен Дел — це гора.
Це вершина, одна із вершин
Одна з вершин, яка знаходиться на е, Вітоша Планіна.
Вітоша.
Це є гори.
Щоб ви знали, планіна — це є гора називається.
Гора, так.
А в Болгарії гора означає насправді ліс.
Ліс, так. Гора — це ліс, а планіна — це гора. Це гори.
Таке тут маршрутик. Блін, нічого не видно, бо сонце засвічує. Десь там ще покажемо за горбини.
Все видно, видно, видно. Ну, коротше, ми їдемо сьогодні відпочивати якби на один е, вихідний день. Не плануємо там якісь супер-мега круті е, подорожі сьогодні. Просто таки мінімальна суботу, коротше.
Чи
Мінімальна суботня вилазка.
вилазка.
Так. Ви вилізти, пропердітись, як то кажуть, подивитися лісом, подихати.
<laughs>
І просто, щоб не гнилючитись вдома. Бо вдома ми і так можемо гнилючитись, типу, поки є погодка.
І просто прям шкода не вилазити, поки така погодка.
Та. Можете бачити, яка погода файна. Всі достали свої старі бе ем ве, їдуть, пердять.
Їдуть.
Всі хочуть відпочивати сьогодні.
Так, так, ми вже трошки в лісі. Бачите, таке різнокольорове все тепер. Осінь.
Осінь, осінь. Подаруй мені Audi ар вісім.
Audi R вісім.
Дороги, як ви бачите, такі собі.
Полатані.
Полатані, латка на латці і латкою,
Латка на латці. Прилаткована. <laughs>
латкою проводкована і латкою, е, як то помахує, не знаю. Бачите, тут люди якісь їздять, хто на чому, хто на ве-, на велосипеді, хто на електровелосипеді.
На велику. Ну, вверх то важко, а вниз потім ух, просто на одному.
Ну, підніматись півдня, щоб потім спуститись за, за секунду.
За десять хвилин.
До речі, ця дорога, вона веде на... Е, куди ми піднімалися? На Копіто.
На копіто то. На Златно-Мостове так само.
Копіто то, типа, така площадка. На Златно-Мостова теж ми сюди їхали.
Це таке жовтеньке.
Е, дорога, такий підйом постійний. Якраз на, на Ріло Планіну. Так, тут є,
Так, обережно тут не переїхати. От, могли би відкрити вікно і взяти в нього інтерв'ю.
як йому їдеться посеред дороги.
Та, але не будемо це робити.
На закритому повороті особливо.
Так, побажаємо йому удачі, але цей дідун, коротше,
Та. То то не дідун, якийсь спортсмен, та?
він сивий якийсь вже дідун, <laughs> коротше.
Ти би тут їхала на цих дорогах, теж би посивіла, напевно би.
Ні. Ну,
Коротше, так їдемо та їдемо.
та йой.
Та йой. Напарковано, як бачите, типу, багато. Як завжди буде чути, напевно, тільки там бр-бр-бр-бр-бр, як казав, як казав Вінстон Чер-, Черчилль.
Обережно, йо-моє, що напаркуєш?
Вінстон Черчилль. Алу-лу-лу-лу-лу-лу. <laughs>
Так він і казав.
Ой, що то, що ми можемо розказувати? Що, що розкажемо?
Скажемо про нашу рекламу інтеграцію. <laughs> Кому треба, цікавиться. Є салфетки для протирання скла в машині. Корисна штука.
А тебе мікрофон включений, до речі?
Та.
А, о, нічого собі. То в тебе якась серйозна така інтеграція там відбулася.
Яка інтеграція? Ніяка не інтеграція, просто вдруг.
І що це таке, бля?
Це паркується дідо.
Блін. Ну, чуть-чуть би газував би, ні? Хоч би поворотник включив якийсь, я не знаю. А ну, скажете мені в коментарях, чи там є поворотник він включав. Чи він просто собі так от під'їжджає.
Так, цей теж не сильно дивиться на дорогу. Чи дивиться?
Ну, він справжній спортсмен.
Та видно в нього ж такий пропотівший.
То вони якось так під'їжджають машинами, коротше, з великом, походу.
Та що тільки машинами, то ж можна на автобус зайти, такий автобус, який має, типа, можна велик зачепити і піднятися з автобусом, з великом спуститися.
Піднімаються вище. А, може. Ні, ну ми бачили точно таку штуку.
Воля обнімати. Таке кольоровеньке. Це всі люди повилазили і, певно, гриби шукають. Тому ми і не можемо знайти.
Напевно. І вже, напевно, зібрали всі гриби. Тому дійсно ми не можемо знайти. Чи напаркували машин багато.
Або просто собі лазять. Блін, яке воно все класно кольорове. М-м-м.
Коротше, осінню, особливо такої теплої осені, залазьте в ліс,
Залазьте в ліс.
нюхайте свіже повітря. Дивіться, яке Б М В, як, ну, естетично стояло в цьому опавшому листі. Наче на якійсь обкладинці можна десь сфоткати і будуть фотообої для якихось лю...
О, дивися, вже тут починається фотообої.
для любителів корчів. Через хащі.
О, диви, яка глетка.
Така бесідка. Можна було пройти тут. Який вид? Хороший вид?
Треба було шапку брати.
Холодно.
Вітряно все-таки, вітряно. Їдеш по машині.
Це може приїхали наверх чи ні?
Ні, це не є вершина. Вершина треба там десь вниз спускатись по цьому.
Вниз спускатись на вершину.
Це просто якась оглядова штука.
Что-то стало холодать у нашому то лісі. Що скажеш? Холодно?
Бе-бе-бе, бе-бе-бе. Кажу бе-бе-бе. Кажу, що беріть малята з собою шапки. Бо вітряно.
Це вже вам не літо, щоб отак от ходити без шапок, особливо якщо у вас сезон такий, типу як цей, жнива, як в мене на голові. <laughs> Так що, так от собі йдемо, така дорога. До речі, ми могли сюди і поїхати машиною далі.
Це трошки потемно.
Але це було б вже... Це занадто ризиковано було. Що я можу сказати?
Ну, економку, так.
Ми вже тільки вийшли і вже заблукали.
А вже буде.
Вписано на Алеко.
Позначка не пише Камен Дел.
А ми на Алеко не хочемо йти, бо ми там вже були. Ми хочемо на Камен Дел.
Бачу, чувак доїхав, але у нього електричний.
Ви на велик, а це електричний, так.
Звісно, з електричним собі.
Коротше, давайте, коротше, якщо це відео <laughs> набере п'ять лайків.
Ай, що таке? Що ж така штука?
п'ять лайків, я сюди на велику їду з дому.
Як я кажу.
Сюди дофіга їхати. І буду записувати своє страждання на відео. Може, накачаюся і схудну. Вже пузо трохи скину. Нехай пузо йде, як волосся з голови з моєї.
Всім пузатим посвящається.
Отак от. Я може все одно поїду, навіть якщо ви лайки не поставите. Буду випрошувати, що у вас лайків якихось.
Так. <laughs> Буду починати, як цей Савненко кожного разу.
<laughs> Та.
Доброго вечора, доброго дня, чи як там.
Ні, що там цей. Е, що ми будемо далі продовжувати тільки для тих, хто підписався на нас. Якщо ви на нас не підписались, то ви не зможете дивитись відоси. Ми їх закриємо тупо для тих, хто не підписався. Я це вигадав, типу, але я думаю, може прокатить.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ну, насправді, типу, в Ютубі нема такої, по-моєму, функції. Хоча
Ні, ну канал можна просто закрити.
можна просто видалити відоси, да і все. Або нам їх видалять. Якісь берези. Чи це не берези?
Березового соку. Не знаю. Але аромат такий. М-м-м.
Аромати.
Нюхав якогось такого аромату.
<laughs> А тепер <laughs> понюхайте.
О, вже якась одна позначка появилася. Давай, це отут я її бачила.
Так, це що за позначка?
О, бачиш, тут і пише Камен Дел.
Тут написано Х сердець.
Сердець і пише Камен Дел.
Сердець.
І есперанто.
Камендел.
О, якесь есперанто.
Есперанто.
Якась хижа есперанто.
Есперанто. А, це хижа Камен Дел. Це не гора Камен Дел. Чуєш? <laughs> Ну ти хочеш в хижу піти?
Ну, але ти бачив там вершину чи це?
Та хи Камен Дел. Тобто хижа.
Куди знову вертаємось?
Та хочеться на якусь гору вилізти сьогодні. Чи що скажете?
Коротше, знову назад вертаємося.
Типа, да, типа там лайк постав. <laughs> Ладно, все, я, я забуваю. Я закінчую. Здравейте. А, а къде им, има е, връх Камен Дел? То
Там Камен Дел.
Не хижа, е, хижа, там, та.
Там има табелка.
Табелка за хижа Камен дел, а за вриг Камен дел.
Предполагам, че през хижата нагоре. Не знам, не мога да...
Ага.
Честно казано, кой е Камен Дел? Сега, а в джи пи ес-а не излиза.
Коротше, ми е, ізначально йшли правильно.
Куда?
А я маршрут уже проклав собі.
Що, ловить?
О, такі можна побачити.
Це, походу, оце, що видно, да? Це
Та, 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 це от, що видно. Сміття не розкидаємо.
Що, що під'їжджаємо чи йдемо вже пішечка? Можна лісом, правда, йти чи ні?
Та. Та йдемо вже, напевно, два кілометри. І там ще чуть.
тридцять п'ять хвилин пішла.
тридцять п'ять хвилин, та. Так що, коротше, що можу сказати?
Ідіть, будь ласка.
Вчіть багацько і не говоріть, як я.
Треба себе збоку записати.
Так. Все, називати мостом. Ми його проїжджав.
Правийте.
Привіт. Давай. Так, що тут ми бачимо? Ми бачимо тут поїлочку. І якась закинута хатка.
Та? А ну давай мої ноги.
Якщо ви осінню так не робите, то я не знаю, що вам ще робити. Це просто топова штука, яку треба робити кожну осінь.
Кай. О, чекай, треба. Най. Буде і в мене видочок. Я бачила, пише зверху машині.
Коротше, така штука є, аптечка. От.
І там зараз щур вилізе.
Можна в лісі. Це типу підготовлена спеціальна аптечка для тих, хто потребує. Має таку необхідність, ідучи цим маршрутом, навіть позначено на карті, на Google карті. І можна скористатися такою аптечкою. Називається аптечка в машині.
Тут, я думаю, що тут багато, до речі, на велосипедах з'їжджають. Даунхіл тут, я вам скажу, добрячий. Дуже розвинутий даунхіл, до речі, в Софії. Ну, бо тут є де ганяти. Як оцей мужик, що в нього питав путь, шлях, він... А він, до речі, на електровелосипеді приїхав. Прикол такий. Тут, коротше, м'якенько так ходити. Є і камінчики, але доволі цікава така петека.
Така така. Йдеш по листю, потім йдеш по голочках.
Та, така стежка, дивись, дивись, яка шишка. Хопа. Хоп. Хай там росте. Так. Тут камінчики. Здравейте. Оглядовості. Трішки оглядовості. Такі ялиночки прикольні. Е, так. Коротше, не знаю, що говорити. Що мені тут розказувати. Піднімаюсь, хикаю, пержу, ригаю, але йду. І що восени займатися спортом.
Я не знаю, що казати.
О, а дивіться, який тут такий вхід прям в Dark Wood. У,
Дивися на воді.
тут і холодніше.
Воно
Такий. Так все змінилось водночас. Такий е, ліс якийсь мертвий знизу.
Що десь тут річечка тече?
Десь річечка або вітер.
Так, коротше, ми на вершині. Ми на вершині гори, яка називається Камен Дел. Врих Камен Дел. тисяча вісімсот шістдесят два метри. Над рівнем моря. Такий от вид. Вітер. Там можна бачити копіто. О. От копіто.
Дуже красиві пейзажі, але дуже, дуже вітер холодний. Ух. Так. Що можна сказати? Що можна тут сказати? Холодно, але красиво. Гляньте на ці поля, на ці дерева, на смереки. Пейзажі просто космічні. Воно.
Якщо є якісь, блін, дирка і підвал,
Так. Там, до речі, звук якийсь.
може там якась вода.
Якийсь як генератор. Там чути воду. Коротше, воно не відкривається. Ось така от споруда. І вросші в дерево позначки.
Next time.
Так, і що ми?
Так, супи. Візьми супи.
Прийшли їсти. Супчик. Що взяти супчик? Ух ти, тут уже все майже є.
До вилочки, вилочки візьми.
А, вилочки взяти. Ще й ложики, напевно, взяти.
Так, за супчик.
Це твоє шкембе?
Так.
Ого. Дуже класно поїсти після такої, після такого міні-походіку.
Так, якийсь він трохи специфічний за шкембе. Мені здається, тут плаває сало. Щось я не то очікувала.
Може, з сальцом. О, де. Тут такий вид з вікна.
Нам трошки огидний суп. Тобі ще й повезло, що
Коротше, що можна сказати? Дві сосиски. Ні, чотири сосиски. Кебабчик. Чотири сосиски. Два супчика. Один супчик з куркою, другий з салом. <laughs> Шкембе.
Шкембе, хто знав, що які Я здається, раніше колись було замовляли, воно смачне було.
Шкембе.
Походу попутала.
І
Тому така
два кусочка хліба. Це все обійшлося в шістнадцять лев п'ятдесят стотинок.
вісім євро приблизно.
Ем.
сім двадцять п'ять, якщо бути точним. Ні, вісім двадцять п'ять. шістнадцять п'ятдесят. Ну, рівно пополам. Діліть леве пополам і будете мати євро. От. Та й таке. Але доволі дешево відносно інших закладів, які знаходяться в горах.
Звісно,
Це раз. Друге, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Ситно, смачно. Може, не дуже смачно. Може, не дуже смачно, але...
то ми їдемо чи ні?
<laughs> Добре, все. Бувайте, ми їдемо додому.